Сьогодні у футбольному тижні. Чи стане Вінниця кузнею футбольних талантів? Про підсумки відкритого чемпіонату міста з футболу серед дітей.
Ми розуміємо, що це перспектива не одного року, це не одноденний результат, це тривалий процес, у якому беруть участь усі суб'єкти цього процесу.
Вища ліга. Огляд завершального туру.
С каждым годом состав омоложается. Если в прошлом году мы были 95-м годом чистым играли, в этом году у нас было 5-6 человек 96-го.
І наостанок, Поділля зазнає першої поразки в чемпіонаті, але вдруге поспіль стає кращою командою у Вінниці.
Неделя была очень тяжелая, потому что непредсказуемая. Боялись соперника очень сильно. Нам отступать уже не было куда.
Партнер програми «Медичний центр Салютем». Центральний міський стадіон, 50-річчя, 16.
Наша ціль як медичного центру – це надавати високу якість медичної допомоги. Тому потреба в цьому існує, вона була, є, і, на жаль, проблеми зі здоров'ям не завжди бувають.
Нарешті добіг свого кінця декількамісячний турнірний марафон відкритого міського дитячого чемпіонату. З кожним роком згаданий футбольний форум набирає все більше обертів. Цьогоріч участь у ньому взяли більше двох десятків колективів з обласного центру, Калинівки, Хмільника, Погребища та Хмельницького. Практично організатори зібрали весь актив регіонального дитячого футболу, тим самим вперше створивши довготривалу та регулярну платформу для набуття на початковому етапі вкрай необхідного досвіду як тренерам, так і їх підопічним.
Від імені спортивного комітету та від імені Федерації футболу я хотів би подякувати в першу чергу це молодих гравців, учасників, їхніх батьків. Ми бачимо, що всі команди екіпійовані, всі команди тренуються, всі команди мають змогу добиратися на наші змагання. І також я хотів би висловити велику вдячність тренерам, які докладають усіх можливих зусиль для того, щоб на Вінниччині виростали гарні футболісти, гарні спортсмени і, найголовніше, гарні люди.
Цьогорічні змагання пройшли у два коли. Усього зіграно сотні матчів у 24 турах. Інтрига в чемпіонаті зберігалася практично до самого кінця. Але не результати сьогодні стоять в числі головних пріоритетів, наголосив голова міської федерації Дмитро Руденко. Дитячий футбол, каже функціонер, вимагає не стихійних заходів, а кваліфікованого і стратегічного підходу.
Ми розуміємо, що це перспектива не одного року, це не одноденний результат, це тривалий процес, у якому беруть участь Усі суб'єкти цього процесу – це і діти, це їхні батьки, це їхні тренери, це і федерація, і це і міський спортивний комітет, і інші структури, інші галузі, це і вчителі в школах.
Організатори чемпіонату кажуть, що наступний сезон порадує усіх учасників приємними нововведеннями. Ну а поки що переможених немає, лише переможці. Колективи, що посіли призові місця у своїх вікових категоріях, відзначено грамотами, медалями, кубками. Хто знає, ймовірно, ці атрибути стали першими в спортивному доробку майбутніх футбольних майстрів високого класу. Ну а тепер про огляд міської вишки. Розпочалася поточна футбольна семиденка на стадіоні ВНТУ. Саме тут команда Блохіна Біланова 1 проекзаменувала Вінницький «Інтеграл». Через перехід на зимовий час зустріч довелося розпочати практично одразу по обіді. А це не зовсім зручно останнім. Олексій Пацелюк каже, ентузіазм його партнерів згасає на очах і сьогодні доводиться докладати чималих зусиль, аби принаймні врятувати колектив від зникнення. Навіть з огляду на перспективу виступу в наступному сезоні у першій лізі.
Зараз у нас команда більше не зібрана, відсутній голкіпер команди. І я думаю, що гра складеться на користь команди Блохіна Біланова 1.
Віритиму, що сьогоднішнє становище «Інтегралу» є зворотною точкою відліку і надалі на колектив з найглибшою у місті історією чекатимуть кращі часи. Як то кажуть, два кроки вперед нерідко робляться після одного назад. Ну а поки що інтегралівці не спромоглися дати відсіч підопічним Олега Шумовіцького. Його колектив всерйоз міг втрутитись в боротьбу за призові місця міської вишки. Водночас тренер каже, для цього необхідно зберегти склад.
С каждым годом состав омоложается. Если в прошлом году мы были 95-м годом чистым играли, в этом году у нас было 5-6 человек 96-го. На следующий год мы планируем 97-го года ребят подпускать на первенство города. Вот. Но в целом, если удастся сохранить состав, то я думаю, что нам по силам бороться за призовые места. Я думаю, что этой команде нужен коллектив физкультуры для начала, чтобы они играли в коллективе физкультуры, стартовали бы, если бы это было возможно. Вот, у них бы появился, естественно, интерес бы, вот, и они бы понимали, что они нужны. То есть они нужны кому-то. Вот. А так получается у нас бы без команды мастеров у нас получается все детско-спортивные школы как кружки. То есть дети вырастают, а идти некуда. Потому что сейчас многие команды играют со своими местными игроками. То есть финансовые возможности у всех команд, коллектив, ну, мастеров, небольшие. Вот, и спасает их, естественно, это своя команда. И они берут своих игроков, то есть своих воспитанников, за которых не надо платить там деньги. Вот. У нас бы, если была бы команда, конечно бы, я думаю, что 50% этих бы детей были бы там.
Зрештою, відповідно до вимог Асоціації аматорського футболу, участь у змаганнях під її егідою можуть брати призери регіональних. Поки що Блохіна Біланова 1 не має в своєму активі необхідних досягнень як на рівні міста, так і на рівні області. Але у молодих футболістів, каже тренер, усе іще попереду. В очному ж протистоянні блохіно-біланівці встановили рекорд чемпіонату у цьому сезоні. Вони взяли верх над «Інтегралом» з рахунком 11-1. Партнер програми «Медичний центр Салютем». Центральний міський стадіон, 50-річчя, 16.
На базі нашого центру знаходиться потужна лабораторія. Ми виконуємо широкий спектр аналізів на сучасній апаратурі. Апарати нашої лабораторії представлені американською фірмою High Technology, а також Beckman. Аналізи не тільки якісні, але й доступні по ціні. Тому наші ціни дійсно приємно здивують всіх пацієнтів.
Ну а вже наступного дня на Олімпі господарі арени політехівці зійшлися із одноклубниками Олега Шумовіцького командою Блохіна Біланова 2. Ця зустріч для останніх не вирішувала вже жодних турнірних завдань, адже в будь-якому випадку вони фінішують на восьмій позиції. Утім, гравцям Національного технічного університету мотивації не бракувало. Перед ними стояло завдання зупинитися на самісінькому екваторі турнірної таблиці. Цей результат гарантувала тільки перемога. На неї і напрацювали, хоча й з мінімальним рахунком. Відтак Політех п'ятий у чемпіонаті, набравши немало небагато, а 21 заліковий пункт. Тим самим студенти випередили на 3 очки ту ж таку першу команду Блохіна Біланова. Зрештою, обидва колективи дитячо-юнацької спортивної школи відповідають рівню міської вишки, наголосив Денис Кулик.
Знаете, итоговый результат, можно, может быть, так скажем, будет. Ну, наверное, Блохина Биланова 2 постарше ребята, а Блохина Биланова 1, там, Олега Сергеевича немного помоложе команда. Я думаю, что как одна, так и вторая достойные соперники.
Ну а далі ми повертаємося на тиждень назад. В п'ятницю 25 листопада по-справжньому драматичний матч подарували глядачам Поділля та Погребищенський шляховик. Перші в разі перемоги могли достроково завоювати чемпіонський титул вдруге поспіль. Для інших дуже важливо фінішувати як мінімум в числі призерів. Отож проблем з мотивацією ні в кого не було. Схоже, навіть таке психологічне налаштування додало певного негативу, передусім у стосунках гравців Поділля із суддями згаданого матчу.
Разом з тим, наставник чемпіона наголосив, дії арбітрів не вплинули на результат ігри. З його боку йдеться про системність суддівських помилок. Саме вони, а не результат, спонукали Юрія Коваля до критики. Зрештою, у цьому матчі його підопічні зазнали першої поразки у цьогорічному циклі змагань і тим самим серйозно загострили інтригу в чемпіонській гонці. До слова додамо, що за кількістю створених моментів Поділля зобов'язана була вигравати цей матч. Не забиваєш ти, забивають тобі. Так сталося і цього разу. Крапку у зустрічі поставили гравці Шляховика, встановивши на табло підсумкові 3-1 на свою користь.
Я хочу сперва поздравить команду «Шляховик Погребище» с победой, заслуженной победой. Они сегодня выглядели лучше. Ну, где-то больше моментов было, они все воспользовали их. С победой, ребята, вас. Я хотел вернуться к теме судейства. Это не квалифицированные судьи, которым даже нельзя детей судить. Они просто теряются на футбольном поле. Я даже не знаю, как правильно сказать, выразиться. У меня, ну, нету слов.
Футбол был очень высокого уровня, хорошая скорость, ну, хорошая самоотдача, все отлично отыграли. То есть могу поздравить только команду «Шляховик» с победой. Первое место, есть шансы еще. Боремся за первое место. Зависит не от нас, турнирная ситуация такая, что нам надо выигрывать все матчи, и, ну, чтобы Подолье все проиграла, вот тогда будет первое. То есть, ну, наша задача все выигрывать, а как сложится турнирная таблица, зависит не только от нас. То есть, ну, вот такая вот ситуация, скажем так.
Партнер програми «Медичний центр Салютем», Центральний міський стадіон, 50-річчя 16.
Проводяться всі види ультразвукового дослідження дорослих і діток. В нашому медичному центрі консультують лікарі, неврологи, кандидати медичних наук, доктор медичних наук і професор, приймають кардіолог, Ендокринолог, педіатр, терапевт. Ультразвукові дослідження проводяться на апараті експертного класу Philips HD11. Проводяться в нас гінекологічні дослідження, акушерські дослідження, загальні ультразвукові дослідження, до яких відносяться УЗД щитовидної залози, молочної залози, простати, органів черевної порожнини, нирок і сечового міхура, лімфатичних вузлів, суглобів, ультразвукове дослідження серця. А також виконується дослідження артерій верхніх і нижніх кінцівок, екстракраніальних судин, тобто судин шиї. Також виконується дуплексне сканування судин шиї та голови.
Зрештою, про те, хто став чемпіоном обласного центру з футболу, стало таки відомо за 5 днів. Із впевненістю можна стверджувати, що доля титулу визначалася у матчі Вінниці та Поділля. Перший тайм цього поєдинку завершився з мінімальною перемогою останніх. У другій 45 хвилинці городяни заволоділи ігровою і територіальною перевагою, однак після низки невикористаних моментів подвоїли свою перевагу таки подоляни. Зусилля підопічних Руденка таки втілилися у забитий м'яч. Його зі штрафного провів Віталій Бабік. 2-1 з таким рахунком завершилася чергова дуель лідерів. Її результат дозволив подолянам достроково завоювати чемпіонське звання у цьогорічному сезоні. Утім, на цьому чемпіонат у вишці ще не завершено. Залишилося зіграти дві перенесені зустрічі. Саме вони і визначать долю срібних і бронзових нагород. Сьогодні на них так само претендують три колективи – Вінниця, Шляховик та Яско. Два протистояння за участю останніх проти погребищенської команди та вже відомого чемпіона і поставлять усі крапки над «і».
Неделя была очень тяжелая, потому что непредсказуемая. Боялись соперника очень сильно. Нам отступать уже не было куда. Наверное, все-таки за счет желания. Команда ФК «Винница» очень сильная и во всех моментах, и технически, и физически. Мы даже, может, где-то в чем-то и уступали, но где-то за счет желания сегодня победили. Может, нам ничего не решает, но этот матч мы будем выходить, играть, потому что как бы, ну, хочется все игры, мы играли все игры на победу, и хочется тоже как бы последнюю игру выиграть. Мы команде Яско проиграли в финале Кубка, и хотелось бы, ну, доказать, что мы не слабее. Хотел бы поздравить ребят сегодня с чемпионством, мы сегодня стали чемпионами.
И сказать спасибо команде соперника, потому что сегодня была хорошая игра. Я хотел бы поздравить с этим чемпионством президента клуба Юру Корбута. Он делал весь чемпионат для нас все самое лучшее, как бы помогал ребятам, поддерживал нас всячески. И хочу ему поздравить его, это его как бы заслуга. Команда благодаря ему хорошо выглядит с чемпионством. Благодаря Юре мы собираемся уже третий год, играем, участвуем во всех турнирах, и хотелось бы, чтобы человек поддерживал нас так и дальше.
Не обійшлося у підсумку і без ложки дьогтю наприкінці тижня. Більш сурові від попередніх вердиктів винесли в ході засідання контрольно-дисциплінарного комітету.
Товарищи, друзья, коллеги, выслушав всех и, скажем так, пошли мы, отнеслись лояльно к ситуации, ко всем.
Но мнения разошлись.
Да, мнения разошлись, тут спорили мы долго, но победил в этой ситуации все равно футбол. Значит, приняли мы такое решение. Значит, Краси Олег, одна игра, 5 игр условно. Максименко Юра, одна игра, 5 игр условно. Яска, штраф 500 гривен. Внести до следующего тура. Степанюк Влад, одна игра, 5 условно. Бурячук, одна игра, год условно. Подоля, штраф 500 гривен. Стадничук, одна игра, год условно. Погребище, штраф 500 гривен.
На цей раз умовні покарання по відношенню до гравців команди Поділля стали безумовними. У підсумку Владислава Степанюка дискваліфіковано на 5 матчів, тренера Юрія Коваля на 3. Клуб знову оштрафовано на 200 гривень. Рік брати участь у змаганнях під егідою МФФ заборонено Олександру Борячуку.
Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастете действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, играйте, самое главное, в футбол.